Ми не раз, дітки, вже знайомилися з вами з творами мистецтва. Світ мистецтва великий та чарівний. Мистецтво – це картини художників, вироби народних майстрів, вишиванки, народні іграшки. Це країна музичного мистецтва, яка знайомить нас з різноманітною музикою, піснею, танцем. Це літературне мистецтво, цікаві вірші, оповідання та казки. А сьогодні ми поговоримо з вами про мистецтво особливе – мистецтво театральне. Театр – це спеціальна установа, де актори розігрують різні п'єси, вистави, тобто історії. Існує спеціальний дитячий театр – театр юного глядача. У ньому можна подивитися захоплюючу казку, яка нікого не залишить байдужим. А ще буває особливий дитячий театр – театр ляльковий. Ви здогадалися, хто виконує ролі різних персонажів у ньому? Це не люди, а іграшки, ляльки. Ляльки не прості, а спеціальні. Такі, щоб ними можна було управляти і керувати. І керує лялькою, ігровим персонажем театру, людина, яку називають ляльковод. Вона ж таки і розмовляє за ляльку, озвучує її роль. Ляльки-актори театру. Бувають вони різними, залежно від того, як ними управляють. Давайте уважно розглянемо кілька ляльок і спробуємо розібратися, як же зробити їх не простими предметами для дитячої гри, а справжніми акторами лялькового театру. Ще з давнини, під час релігійних церемоній, людство почало застосовувати фігури богів істуканів. Потім вони отримали рухливість і перетворилися на ляльок. Улюбленим героєм лялькових театрів у Європі з давніх часів завжди був розумний, дотепний представник народу. У кожній країні була своя улюблена лялька, яка розповідала про настрої народу. В Італії це Пульчинелла, у Франції – Полішинель, В Англії панч. Касперль або Ганс Вурст у німців. В Україні був поширений народний ляльковий театр вертеп. Вертеп зі старослов'янської печера. Це мандрівний театр маріонеток, що існував в Україні переважно у 17-18 століттях. Вертеп мав вигляд двоповерхового дерев'яного ящика. На другому поверсі показували різдвяну драму, на першому – сатирично-побутову виставу. Ляльки, що беруть участь у різних театральних лялькових виставах, за розміром є від декількох сантиметрів до подвійного людського зросту. Які ж, дітки, бувають види театрів ляльок? Театр горішніх ляльок. Це демонстрування вистав з ляльками найчастіше відбувається над ширмою, що закриває акторів. Актор, що рухає лялькою, розташований внизу неї, а лялька, відповідно, на горі. Театри нижніх ляльок або маріонеткові театри відбуваються із використанням маріонеток, тобто ляльки рухаються за допомогою ниток або дроту, а актори, які ними керують, здебільшого перебувають над ними. Театри, де ляльки розташовані ані над, ані під акторами, які ними керують. До цієї групи належить величезна кількість різновидів лялькового театру. Наприклад, театр тіней. Спробуйте і ви, дітки, створити свій справжній театр тіней. Я впевнена, що у вас все вийде.